Чоловіків і жінок у вишитих сорочках зараз можна зустріти на вулицях навіть у будні, і що вже там казати про свята. Українці почали масово не лише купувати свій історичний одяг. Багато хто взяв у руки голку з ниткою, згадавши, що найцінніша вишиванка зроблена власноруч. Саме вона оберігатиме свого власника від бід і приноситиме щастя, за умови, якщо вишити її правильно. Як саме, про стародавні секрети української вишиванки дізнавалася Тетяна Мельниченко.
Вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала чорну і червоною нитки брала.
Терпіння потрібно дуже багато, тому що не кожен зможе. Дійсно, треба терпіння досить таки багато.
Надії лише 22, а вона вже 10 років вишиває. Каже, перейняла мистецтво від мами та бабусі, яка є корінною гуцулкою з Космача на Прикарпатті. Там вишивають у кожній хаті. У Надійчиній сім'ї це теж родинна справа.
В даний момент в мене вишиває мама, вишиває бабуся, вишиває мій двоюрідний брат, якому 25 років. Тобто у нас вся така досить творча сім'я. Мій вітчим робить китиці до чоловічих сорочок, розрізає полотно, витягує мережки. Брат молодший в мене крутить пояса для плать, тобто у нас така вся сім'я задіяна в роботу.
Вже 4 роки сім'я вишивальниці мешкає під Києвом, але зв'язку зі своїм гуцульським корінням не втрачає. Та таких родин, що передають своїм дітям стародавні вишивальні техніки, зараз зустрінеш усе менше. А колись кожен український регіон пишався своїм національним вбранням. Навіть найбідніші сім'ї мали по 30 вишитих сорочок, і двох однакових годі було зустріти.
Перший костюм жіночий – це Чернігівщина, Полісся. Другий – Східне Поділля, Вінницька область. Західне Полісся, Рівненська область, Володимирецький район. Середня Наддніпрянщина, Київська область, Центральна Київщина. Буковинський костюм, Житомирський костюм і багатий полтавський костюм.
Українцям є чим пишатися, переконує Юрій Мельничук. Тут, у музеї Гончара, до свят виставили колекції робіт, яким по 150 років. Більшість із цих технік та вишивальних швів уже забуваються, а деякі навпаки відроджуються, як, приміром, традиції вишивки білим по білому. Дехто вважає, що так вишивали від бідності, але насправді білий колір мав символічне значення. Він додавав сили власнику сорочки.
Насправді, для того, щоб вишивати білим по білому, колись дівчата в Петрівку, коли білили полотно, дуже добре вибілювали нитки для вишивання і називали ці нитки біль.
І не достатньо було один сезон їх вибілювати, а 3 роки поспіль, щоб енергетика різних цих 3 років війшла в цю нитку, і тоді сакральний візерунок, виконаний цими нитками, буде надзвичайно сильний.
До п'ятірки основних кольорів, які ми зазвичай вишивали в Україні, входили також червоний, чорний, синій і жовтий. Деякі нитки фарбували корою дуба. Червоний колір для ниток добували за допомогою жучка кошеніль. За кольором нитки можна було визначити і регіон, де вишивали тканину. Скільки насправді років українській вишивці, дослідники точно сказати не можуть, бо полотно довго не зберігається. Але, як запевняє Юрій Мельничук, свої початки українська вишивка бере ще з часів прадавніх цивілізацій, що були на українській землі.
За трипільських часів на денцях посудин відбитки різних типів тканин. Тобто все це вже давно робилося, а навіть у деяких видно і фактуру, тобто не просто це полотно, а інші різні стилі переплетіння і візерунки перебірні.
Деякі візерунки збереглися й донині і стали традиційними для нашої культури.
Наприклад, трипільські вужі, С-мотиви, як ми їх називаємо, С латинське, Г українське. Тому цей знак напряму пов'язаний із родючістю, плодючістю, а відповідно урожаєм, тобто достатком. Мотив сварг, тобто сварги – це символ сонця, сонця в русі.
Такі орнаменти зараз у вишивці зустрінеш все рідше. А все тому, що сучасна вишивка збідніла, і серед традиційних швів найпопулярнішим став хрестик, який прийшов до нас із Азії та Єгипту, і гладь, якою традиційно вишивають у Китаї. Хоча насправді в Україні майстри володіли значно багатшими техніками та швами, і кожен регіон мав свій улюблений прийом.
Вирізування техніка, яка трудомістка, одна із таких, які відносять до золотих швів України. Тут, звичайно, руйнується структура тканини. Мережка затяганка – одна із давніх мережок і дуже цікава, вона може виконуватися білим кольором, чорним, там виколюванням, досить трудомістка техніка виконання. Рукави оздоблені маленькими дрібними мотивами, які виконані так званим крученим швом.
Загалом в Україні відомо майже 200 вишивальних швів. У такий спосіб можна було вишити людську долю. Для того, щоб дівчина була щасливою в парі зі своїм майбутнім чоловіком, вона неодмінно мала вкласти свою енергетику в його сорочку. Надія вже вишила сорочку для коханого, поки що одну. Але стародавніми техніками вона цікавиться і навіть намагається їх комбінувати та вигадувати щось своє.
В цій роботі поєднано в'язання крючком по окантовці, гладь задіяна, мережки, хрест. Тобто вона така вся скомбінована. Такий костюм у нас теж тут є хрестик з поєднанням сіточки. Це я ввела щось таке нове, сітка.
Та найбільше Надія любить відтворювати квіти, зокрема червоні маки. Вишиваючи роботи, українські майстрині часто інтуїтивно вкладають у вишивку глибокий зміст, перетворюючи її на оберіг.
Вишивала дівчина, Вишивала, чорну і червоною нитки брала.
Тетяна Мельниченко, Юрій Анісімов, Олег Казикін. Підсумки тижня.